Всім привіт! Мене звати Діана Оскірка і ви на каналі Flagman Shop. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про оновлений намет Forrest Halt три, який стане добрим супутником для ваших подорожей та відпочинку. Цей компактний у складеному вигляді намет та просторий у розкладеному розрахований на трьох осіб, що в принципі вказано в його назві. Також має просторий тамбур, що додає зручності та комфорту під час вашого відпочинку. Намет Forrest вразить вас своєю легкістю установки та порівняно невеликою вагою. Це робить його ідеальним вибором для вдалого кемперу, рибалок, мисливців, які цінують зручність та мобільність у теплу пору року. Саме тепло, тому що я рекомендую цей намет на пізню весну, літо або ранню осінь. Вхід та вентиляційні отвори намету обладнані протимоскитною сіткою, що дозволяє вам насолоджуватись свіжістю повітря, не турбуючись комарів та інших комах. А також додає додаткову регульовану вентиляцію за рахунок коригування дверей подвійною блискавкою. Намет Forrest має вентиляційне вікно в куполі намету, яке забезпечує додаткову циркуляцію повітря та допомагає знижувати вологість всередині намету. Не забувайте, що це одношаровий намет, тобто коригування вентиляційної системи має бути досить доброю. Основні характеристики намету включають в себе двосторонні якісні блискавки, які забезпечують зручний доступ до намету та легке закриття-відкриття як зовні, так і зсередини. Зовнішній тент виготовлений з поліестеру сто дев'яносто Т дві тисячі міліметрів водяного стовпчика. Тип дна армований в поліетилен сто десять грам на сантиметр квадратний, що гарантує вам надійний захист від вологи зі стійкостю до десяти тисяч міліметрів водяного стовпчика. Ви можете бути впевнені, що ваші речі залишаться сухими навіть під час тривалих опадів. Дуги виготовлені з фібергласу діаметром вісім з половиною та сім і дев'ять міліметрів. Це забезпечує надійну конструкцію та стійкість намету навіть у помірно вітряну погоду на кемпі. Хочу зазначити, що дуга, яка відповідає за розширення тамбуру, промаркована жовтим кольором для вашого швидкого орієнтування, що куди при розкладанні намету. Розмір спального місця двісті десять на двісті десять сантиметрів, що дає достатньо місця для комфортного сну. Висота намету сто тридцять сантиметрів. Розмір тамбуру сто п'ять на двісті десять сантиметрів дозволить зберігати ваші речі та взуття, залишаючи спальний простір чистий та організований. Компактний розмір у складеному вигляді та вага три кілограми триста грам робить його легким, зручним для перенесення.
Також вам буде доступні в кишеня для зберігання своїх особистих речей, в чохол для транспортування, в кілочки та вітрові відтяжки. Отже, якщо ви шукаєте намет на теплу пору року, який поєднує комфорт, маневреність та захист від мінімальних погодних опадів, цей намет – відмінний вибір для вас. Починайте свої захоплюючі подорожі разом з Forrest. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм. Ставте дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити інші цікаві новинки. З вами була Діана Оскірка. Зустрінемось десь в горах.